Топ три вакансії тижня у Німеччині від Wils. Якщо ти маєш досвід роботи у підсобних роботах на будівництві, можеш приготувати розчини, а також маєш водійське посвідчення категорії Б для розвозки матеріалів і обов'язково знаєш англійську або німецькі мови, тоді ти можеш отримувати від трьох тисяч євро нетто, живучи в комфортабельних умовах. Якщо ти бачиш себе за кермом великого автомобіля, то у нас є для тебе вакансія водія категорії Д. Тобі потрібно буде розвозити людей за заданим маршрутом по всій Німеччині, і ти зможеш отримувати від двох з половиною тисяч євро нетто. Вакансія відкрита для чоловіків з досвідом, а також без досвіду. І наостанок вакансія для жінок. В Німеччину потрібні жінки для прибирання номерів у готелі. Працювати потрібно буде по вісім годин на день, шість днів на тиждень. Заробітня плата близько двох тисяч євро в місяць. Громадянки України або з паспортом Є С будуть у пріоритеті. Знання мови не потрібно. Якщо тебе зацікавила одна з вакансій, залишай свій номер у коментарях, вказуй вакансію, яка тебе цікавить, і чекай дзвінка від нашого менеджера. У Wils безліч крутих вакансій, тому переходь на наш сайт і шукай ідеальну роботу для себе.